Три вправи з йоги, які допоможуть від набряків під час вагітності. Кішка-корова. Із вдихом м'яко прогнися, акцент на прогин зоні лопаток, впоперек не завалюємось. І з видихом округлюємось, відштовхуючись долонями від підлоги. Продовжуй разом із диханням три підходи по п'ять разів. Собака обличчям вниз із чотирьох точок опори. Штовхни таз вверх і назад. Розведи стопи на ширині тазу, почергово згинай ноги в колінах, м'яко розігріваючи стопи і ноги. Після декількох повторень залишайся у статиці на п'ять по десять циклів глибокого дихання. Для полегшення можеш залишити ноги зігнутими в колінах. Віпаріта карані мудра із болстером під таз. Підклади болстер або подушки під таз і підніми ноги вгору, стопи натягнуті на себе. Погляд вгору, дихай вільно. Також можеш зробити цю вправу біля стіни. Виходячи, не забувай, що ми встаємо через бік. Запрошую тебе спробувати заняття з йоги для вагітних на моєму YouTube-каналі, а також приєднуйся до курсу. Там вже двадцять п'ять повномірних занять з йоги для кожного триместру.